Слухай, то я коли лежав, помирав, то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, клішку, і біля тебе зліва, правої люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому на чесному і Божому слові. І що мене дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали: Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом поняв. Ну військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, А він лежить і поні? він на уверена. Я додому, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто засипаєш, просипаєшся. Ну ти, коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще. А ще ставний був такий, що ну вообще ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. От, як я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти понимаєш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким, ну я ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це вони дуже сильно тримали.